Всім привіт! За травень місяць ми виконали дуже і дуже велику кількість робіт. Ми закінчили заливати плиту перекриття третього поверху нашої будівлі апартаментів типу три. У нас активно ведуться роботи по влаштуванню кладки всередині будівлі, по влаштуванню гіпсокартонних перегородок. Ми в першій половині будинку типу три закінчили влаштовувати систему вентиляції, систему кондиціонування, води, каналізації, тепла, встановлені вікна, встановлені радіатори і перейшли до другої частини будівлі типу три. Там вже на двох поверхах розведена електрика, приступаємо до вентиляції та кондиціонування. Також в наступному місяці у нас буде повністю закінчене влаштування вікон наших апартаментів і перейдемо до монтажу ліфта. По наших будиночках роботи також активно ведуться. Ми вже на фінішній прямій по закінченню фарбування стін. У нас вже монтуються меблі, сантехніка. В дев'ятнадцяти будинках вже змонтовані санвузли. Скоро будуть завезені меблі.